Всім привіт! В сьогоднішньому випуску я продовжу збирати підсилювач на основі Krank Krankenstein. Минулого разу ми встановили більшість темброблоку, більшість роз'ємів, дещо покращили, вірніше змінили під даний трансформатор на платі живлення е, та таке інше. Сьогодні залишається вже збирати все докупи, встановити плату живлення, чим я зараз і займаюсь. Також трошки довести до ладу основну плату і все припаяти. Тож, поїхали. Давайте, поки я збираю підсилювач, я трошки розповім про те, що ж там усередині підсилювача за схемотехнікою. На відео якраз йде встановлення плати живлення, про яку розповідав минулого разу детальніше. Припаю резистор, який є замість дроселя у цій схемі, та стендбай до всього цього, ну і все буде, все, що йде далі від нього. А поки що перейдемо до схемотехніки. І в основі всіх каскадів підсилення Krank Krankenstein є фактично стандартний маршаловський, можна сказати, з джі сі ем вісімсот, обв'язка два і сім ка і шістсот вісімдесят ен, але вирішив розробник підсилювача використати чотириста сімдесят ен. чотириста сімдесят ен в катоді дає трошки менше гейну на низьких частотах, тобто сигнал має бути зібраний. Підозрюю, що в цьому і була задумка, щоб зменшити перегруз саме низьких частот, таким чином трошки зробивши більш модерновий та зібраний звук. Але не сказати, щоб різниця була така вже й критична між чотириста сімдесят ен та шістсот вісімдесят ен. Нарешті, коли плата на місці, ми можемо розпаяти запобіжник, який буде в ланцюгу анодки, і перейти далі до розпайки імпеданс-селектору вихідного і також вихідних джеків, чим ми зараз і будемо потрошку займатися, а поки що переходимо е, далі до схемотехніки підсилювача. В усіх анодах кожного каскаду одразу по сто ка, без усіляких тут е, змін, все досить стандартно. Розділювальний конденсатор двадцять два ен, а далі йде трошки фільтрація, щоб зібрати низ. Стандартний гейн один ем. В другому каскаді так само анод сто ка, розділювальний конденсатор двадцять два ен, Е, в катоді стоїть чотири і сім ка замість два і сім ка і ті ж самі чотириста сімдесят ен. Заміна два і сім ка на чотири і сім ка не дає зміни гейну на десяти кілогерцах та невелику зміну в середніх частотах, проте значний вплив є на низьких частотах сто герц, вісімдесят два герц та нижче, що робить звук після другого каскаду, після перегрузу більш зібраним. Далі так само за розділювальним конденсатором йде фільтрація чотириста сімдесят ка зашунтованих п'ятсот пе, що пропускає досить високі частоти та трошки зменшує, робить атенюацію на низьких та середніх. А далі йде резистор чотириста сімдесят ка на землю, і тим самим створюється ще додаткова фільтрація та певна атенюація загального сигналу. Далі не зашунтований нічим два і сім ка, досить гарячий каскад, якщо порівнювати, наприклад, з тим же джі сі ем вісімсот, там десять ка. Але давайте трошки відволічемось від схемотехніки. Я вже припаяв майже все живлення і залишилось повернути на місце джеки петлі ефектів та вихідний джек. Їх довелось зняти, щоб мати гарний доступ до вихідних ламп, їх панельок, все добре розпаяти, що можна було, і далі вже можна все повертати на місце. А поки я це роблю, така невеличка хвилиночка агітації. Якщо вам подобається, що я роблю, якщо вам цікаво, то, будь ласка, ставте лайки. А поки я цим займаюсь, тридцять секунд агітації. Якщо вам подобається контент, якщо вам цікаво і ви хочете більше подібної інформації, будь ласка, поставте лайк та залишайте ваші побажання в коментарях. Якщо я десь допустив помилку, будь ласка, виправіть мене, тому що мені самому цікаво, я сам чомусь вчуся, і я як людина можу помилятися. І як можна побачити, чотириста двадцять п'ять — чотириста двадцять сім вольт перед стендбаєм та після стендбаю, що, в принципі, для цієї схеми трошки замало, але буде непогано працювати для домашніх умов і, можливо, з заміною конденсатора все буде набагато краще. Ще раз все перевіряю в різних точках плати з вимкненим та ввімкненим стендбаєм, чи все нормально і чи все як слід. А тепер настав час перейти до основної плати. Оскільки у мене не вистачало деяких конденсаторів, то я їх не розпаював на основній платі в біасі, та також у мене не було поту для біасу. І настав час е, займатися саме цим. Ну а поки що повернемося до схемотехніки.
Далі йде ще один повноцінний каскад, без жодного катодного повторювача чи чогось іншого. Цікаво, що в цьому каскаді до аноду, де є два і сім ка, приєднаний резистор чотириста сімдесят ка, що йде з входу лампи. Це таке досить нестандартне рішення, яке я насправді, ну, не пам'ятаю ніде. От сходу не можу згадати. І ніколи не займався аналізом цього рішення і звернув на нього увагу лише в момент монтажу відео. Тому я хочу ще почитати літературу, розібратись, що тут до чого, як це має працювати та який ефект давати. І потім в наступному відео про цей підсилювач а, звернути на це увагу та розібрати, що це таке, як це має працювати і який вплив на звук буде отримувати. Цей каскад нагружений на темброблок, і, як я вже казав раніше в попередньому відео, ручка Sweep має досить значний вплив на те, як цей каскад працює, і досить сильно змінює звук, що досить і досить цікаво. Також в оригінальній схемі є ще петля, але я поки що її не додавав. А далі за петлею ефектів, ефектів іде фазоінвертор. В принципі, досить стандартний фазоінвертор. І один важливий момент, що відрізняє його від маршалоїдів і багатьох інших, це відсутність зворотнього зв'язку. Тобто тут паверамп без зворотнього зв'язку. І в оригіналі і ручка Presence виконана так само, як вона працює в Воксах, Vox C тридцять, зокрема, за рахунок фільтрації між плечами вихідного підсилювача. А поки я розповідав все це по схемотехніці, я якраз і перейшов до розпайки проводів, що будуть зв'язувати плату головну з якраз паверампом, якраз розпаю фазоінвертор. Та обрізаю ніжки, які залишились від припайки компонентів, які я не обрізав раніше. Знову трошки відволікусь від схемотехніки, оскільки на екрані зараз відбувається дуже багато всього. По-перше, я розпаю вихідні гнізда, почав розпаювати, далі продовжу. Потім розпаюю деякі елементи на, ще на платі, залишився діод. А потім знову ж прибираю деякі розпаяні ніжки. Далі частково розпаю вхідний джек. До вхідного джеку я ще повернуся, а поки що перенесусь до темброблоку для того, щоб допаяти деякі моменти і пізніше приєднати Master Volume до плати.
Оскільки плата вже частково готова, то можна перевірити біас, живлення біасу, приєднане до Power Supply за тією схемою з минулого разу, і отримаємо при чотириста двадцяти семи вольтах на паверампі, отримаємо десь мінус п'ятдесят на біас. Ну що ж, повернемось ще трошки до схемотехніки та подивимось деякі цікавинки. По-перше, трошки змінені номінали деяких резисторів. Наприклад, з біасу замість двохсот двадцяти ка в маршалоїдах йде сто п'ятдесят ка, та в катоді фазоінвертора замість п'ятнадцяти ка у нас є десять ка. Це, в свою чергу, трошки змінює те, як працює фазоінвертор та паверамп. Фазоінвертор дає менше гейну, як драйвер вихідних ламп. Таким чином, ну, ми отримаємо трошки менше гучності і трошки менше потужності, що приходить на лампи вихідні. І таким чином певним, певним моментом компенсуємо відсутність зворотнього зв'язку, який так само б трошки придушував би сигнал. А на відео поки що трошки виправляю прогалини в розводці землі на основній платі і переходжу вже до розпайки гнізд вихідних ламп, якраз про що ми зараз говоримо. Що цікаво, далі йде сто ен, що пропускає більше низьких частот на лампи, і далі йдуть дві лампи. Така схемотехніка робить вихідний каскад більш лінійний, на відміну, наприклад, з Marshall джі сі ем вісімсот, у якого перекос між там, десятьма кілогерцами та ста герцами, вісімдесятьма герцами десь приблизно два децибела. У krank все не так. Але в цілому це досить стандартний push-pull підсилювач на ел ті пі фазоінверторі Long Tail Pair і без зворотнього зв'язку. На лампах в оригіналі спочатку були п'ятдесят вісім вісімдесят один, потім спробували, здається, шість ель шість, якщо я не помиляюсь. Як можна помітити, в усій схемі відсутні будь-які сіткові резистори, грідстопери, і тому не дивно, що при деяких видах монтажу, при неправильній розводці плати, схема схильна до збуджень і до проблем, що багато дайерів і відмічали. А тим часом я вже перейшов до обв'язки першої лампи, обв'язки поту гейн та приєднання всього цього на плату.
Хочу лише звернути увагу в цьому процесі, що я намагаюсь приєднувати проводи до плати від панельок та потенціометрів через отвори в платі, що дає певний, певне зменшення стресового навантаження на місця пайки з платою. Як на мене, результат виглядає досить пристойно. І вже залишаються останні моменти по підсилювачу, тому на сьогодні буду вже закруглятися. Ну що ж, в цілому підсилювач дуже простий, дуже багато досить стандартних рішень, окрім цього четвертого каскаду зі зворотнім зв'язком з катоду. З цим я розберусь в наступному відео. Якщо у вас є зауваження, чи коментарі, чи запитання, з радістю відповім у наступному відеосерії. Монтаж подібного відео займає дуже багато часу, тому хотілося б отримати якийсь фідбек від вас. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей. Побачимось!